Марина Іванівна, я зараз, знаєте, як трішки з іншого боку зійду, тому що я не можу просто це не проговорити, хоча для мене це дещо неприйнятна взагалі історія, але вона культивується зараз у нашому суспільстві. Значить, коли ми бачили, як нашого українського полоненого розстрілюють, він каже «Слава Україні», докурює останню цигарку, да, розстрілює, розстрілюють. Значить, да, людина-герой, все наш, да, наш військовий, там, шана і вічна пам'ять. Коли ми бачимо іншу картинку, яка гуляє там засоб масової інформації, от нещодавно гуляла, коли так само е, українському військовополоненому відрізають голову, варварський і так далі. Я перепрошую, знову ж таки, я не хотіла про це говорити, але я маю просто це проговорити.
Так, так, так.
Значить, і він каже російською мовою там «мне больно, не надо». Одразу почалася дискусія, це негідна смерть, не така смерть, як у того військовополоненого, розумієте? І тут, коли говорять, що беріть або не беріть російський паспорт, починається інша дискусія, а хто більше патріот? А не треба брати російський паспорт. Виходьте, боріться, значить, протестуйте, кажіть «Слава Україні», хай вас будуть розстрілювати, але ви гідно помрете. Розумієте, яка дискусія зараз ведеться? І я не розумію, чому чиновники, ну, заплутують. Я з повагою до пані Верещук все, але навіщо людей плутати і отак от, знаєте, як нав'язувати от таку формулу?
Я вам скажу, що, на моє глибоке переконання, пані Верещук навряд чи можна вважати кваліфікованою і фаховою людиною у багатьох питаннях, які стосуються конституційного права, державотворення, розуміння основних і системних цінностей, які захищаються і гарантуються Конституцією України. Оці її безкінечні, так би мовити, патріотичні заклики навряд чи виглядають насправді патріотичними, тому що я ще раз наполягаю на тому, що стаття третя Конституції України визначає життя людини, її здоров'я, гідність найбільшою цінністю української держави. І не треба забувати, що в цій же статті йдеться про те, що українська держава гарантує людям забезпечення і реалізацію цих цінностей. Коли сталася така ситуація, що ми знаходимося у стані збройної воєнної агресії Російської Федерації, по великому рахунку держава не може, наша українська, об'єктивно не може гарантувати систему прав і свободи для своїх громадян, для своїх людей, то тоді, безумовно, на перший план виходять а, положення міжнародного права, якими регулюються питання ведення війни і миру. І треба досконально розуміти сутність цих документів для того, щоб правильно артикулювати поведінку наших громадян. Я вам скажу просто.
Своїх громадян треба любити, поважати і берегти, бо немає нічого ціннішого для кожної країни і для кожної держави, чим людський капітал. Він же не випадково ця категорія існує. Людський капітал, людський ресурс. І безумовно, що дуже складні питання. Я думаю, що після війни треба буде повернутися до цього дискурсу, які цінності лежать в основі нашого суспільства, які цінності лежать в основі функціонування нашої держави. Але це все після війни. Сьогодні максимально треба зберегти життя, починаючи від життя хлопців, воїнів, захисників України на передовій, завершуючи кожним життям на мирній території і, як не сумно, але й на окупованій території.